Після того, як затримали лучанина, згодом поліція відкрила кримінальну справу. Нагадаємо, інцидент стався напередодні на вулиці Захисників України. Чоловік, котрий розвозив товар, вважає, що його затримала поліція, бо знімав на телефон співробітників ТЦК. Після затримання лучанина повезли у кайданках в лікарню. Опісля в патрульній поліції прокоментували інцидент. Розказали, що отримали повідомлення від працівників ТЦК про конфлікт із водієм. Мовляв, співробітники центру комплектування поїхали за керманичем і викликали патрульних.
Патрульні зупинили автомобіль. Під'їхали і працівники ТЦК. Під час перевірки документів чоловік поводився агресивно та намагався здійснити наїзд на працівників поліції, аби втекти. Для припинення протиправних дій інспектор здійснив один постріл у заднє ліве колесо транспортного засобу. Пошкодивши його, втім, водій продовжив рух. Чоловіка затримали. Після того, як його помістили у службове авто, він продовжив поводитись агресивно та ударом ноги розбив заднє праве скло.
В головному управлінні Нацполіції Волині повідомили, що відкрили кримінальну справу. Внесли відомості в ЄРДР за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, себто опір працівникові правоохоронного органу. Підозру лучанину, зауважують, ще не оголошували. Рідні затриманого чоловіка кажуть, що з лікарні його забрали у відділок поліції. Туди приїхав адвокат і згодом лучанина відпустили додому.
ТЦК пакували, хотіли запакувати хлопця.
Силою?
Да, силою, без поліції. А я це знімав. І потім ТЦК до мене вчепилися, я сів у машину, і вони мене переслідували, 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 викликали патруль, патруль мене зупинив, не назвали мені причину зупинки і перегородили мені ТЦКшники дорогу. Патрульний не назвав мені причину зупинки, ТЦКшники підійшли до патрульних і сказали: все, давай військовий білет. Я сказав причину зупинки, вони не назвали причину зупинки. Я сказав, незаконно, значить незаконно. Все, включив поворот, поїхав. Побили мене, вивихнули плече, лоба побили.
Наразі, кажуть рідні чоловіка, його болить грудна клітка, отож будуть проходити подальші медичні обстеження. Олена Лищук для новин на часі.